Андрію, поїхали обручки купимо. А не зарано, раптом я передумаю. Золото завжди згодиться, переплавиш собі на зуб. Який іще зуб? Який я тобі виб'ю, якщо передумаєш. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. В операційній. Уже все готово до складного хірургічного втручання, пацієнт лежить, заходить хірург. Пацієнт уважно придивляється і каже хірургу: «Докторе, здається, я вас десь раніше бачив». Анестезіолог уже вводить пацієнта в глибокий наркоз, хірург одягає рукавички і встигає відповісти: «Так, так, пам'ятаю, пам'ятаю. Я вас одразу впізнав. Це ви тоді в центрі в підземному переході мене обдурили і продали диплом удвічі дорожче за його ринкову вартість». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Зайшла у відділення банку заплатити кредит. Стоїть дві черги, чоловік по 10. Приєдналася до однієї. Стоїмо, тиша. Тут у одного хлопця, що стоїть переді мною, дзвонить телефон. Він винуватим голосом. «Так, я вже їду. У тролейбусі. Так, уже скоро». Тиша. Минає хвилин 5. Йому знову дзвінок. «Так, ну їду ще, у затор потрапили. Чесно, в тролейбусі. Зараз уже буду, не злися, па-па». Усі посміхаються. Ще хвилин за 5 знову дзвінок. «Так, ну ось-ось уже, залишилося кілька зупинок. Ну, чесно, в тролейбусі їду». Тут до нього повертається чоловік і так упевненим басом. «Задній майданчик, оплачуємо проїзд». Хтось із сусідньої черги. «У мене проїзний». Чоловік знову. «Молодий чоловіче, що у вас?» Хлопець у телефон. «Ну все, давай, мені треба гаманець дістати, скоро буду». Наступні 20 хвилин, поки ми стояли в черзі, йому більше ніхто не дзвонив, а ми всі реготали до сліз.